В ефірі новини дня 1 травня, і сьогодні у випуску ви побачите. Загинув Валерій Медведь зі Свеси. Військовий виконував бойові завдання на Донецькому напрямку. Як виготовити писанку, розповідає майстриня землянки Тетяна Борзих. Росіяни обстріляли села у Середино-Будській громаді. На війні загинув Валерій Медведь зі Свеси. Про смерть захисника сьогодні повідомила Свеська селищна рада. Серце героя перестало битися 30 квітня поблизу Новомихайлівки Донецької області. Йому навіки залишиться 34 роки.
Російські військові продовжують обстрілювати прикордонні території Шосткинщини з різних видів озброєння. 30 квітня у Середино-Будській громаді по селу Ромашкове били зі ствольної артилерії – 7 вибухів. В результаті обстрілу пошкоджено два приватних домоволодіння та лінії електропередач. По Середині Буді відкривали вогонь із мінометів – 6 вибухів. У Пигаревці пролунало 7 вибухів, ймовірно, зі ствольної артилерії. В результаті обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння. У Лукашенківському – 6 прильотів, ймовірно, зі ствольної артилерії. По Великій Берізці нарахували 5 вибухів зі ствольної артилерії. У Новій Гуті пролунало 6 вибухів, теж зі ствольної артилерії. Село Гутко-Ожинка – 7 вибухів, теж зі ствольної артилерії. У Зноб-Новгородській громаді по селу Василівське нарахували 3 вибухи, ймовірно, зі ствольної артилерії. В Есманській громаді під мінометним вогнем було село Студенок – 14 вибухів, Пустогород – 2 вибухи, ймовірно, зі ствольної артилерії. По селу Червоне нарахували 6 вибухів, теж від ствольного обстрілу. У Шалигінській громаді село Шалигін обстріляли зі ствольної артилерії – 13 вибухів, 3 вибухи пролунало внаслідок мінометного обстрілу. Село Старикове – 15 вибухів, ймовірно, з реактивної системи залпового вогню. По Соснівці ворог відкривав вогонь з мінометів – 3 вибухи. Інформацію про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюють.
Чи варто братись самим за виготовлення писанок, чи це справа лише досвідчених майстринь? Тетяна Борзих з села Землянка, що на Глухівщині, руйнує стереотипи і вчить всіх бажаючих виготовити свою першу писанку. Як це зробити, дивіться у сюжеті. Тетяна Борзих з села Землянка Березівської громади з 2019 року цікавиться писанкарством. За цей час вона перейняла це прадавнє ремесло у відомих майстрів, а також самостійно вивчала особливості писанок, що колись виготовляли у рідному селі. Напередодні Великодня Тетяна погодилась поділитись з нами секретами виготовлення писанок.
Придбали яйця, або пішли в курятник, забрали в курей, помили.
Видули, берете надфіль, прокручуєте обережно, видуваєте шприцем і залишаєте яйце, обов'язково треба просохнути, бо завдяки саме тому, що воно просихає, плівка, яка всередині яйця, вона робить яйце міцнішим, і видуте яйце вже буде міцно триматися у вас в руках. Далі ви ту дірочку обов'язково треба заклеїти саме воском, м'якеньким скрутити кульку і заклеїти, для того, щоб, як ви будете фарбувати, туди не заходила фарба. Наступним кроком, в залежності від того, який ви взяли взор для того, щоб робити писанку, ви наносите розмітку або олівцем, або вже одразу писачком. Здебільшого писанки діляться горизонтально і вертикально, як весь наш світ, і це вже дуже цікава частина символізму писанок. Але ви зробили розмітку, зробили квіточки або будь-який ваш варіант для писанки, нанесли воском, занурили потім цю заготовку в оцет для того, щоб фарба лягала рівно. І потім вже фарбник, якщо це один колір. Якщо багато кольорів, то там трошки складніша схема, і другу писанку ви вже можете писати за більш складною. Занурили в фарбник. Якщо це натуральний, їй треба кілька годин або на ніч. Якщо це купований фарбник, він діє буквально хвилину-дві, ми вже перевірили сьогодні. Дістаєте, просушуєте, відкриваєте ту дірочку для того, щоб, як знімати віск на свічці, воно не лопнуло, яйце. Зняли дірочку, намастили вазелином або сумішшю саме яйце для того, щоб ота сажа, яка буде перша від свічки, вона не зашкодила самому малюнку і ми змогли його зняти. Отже, обережно беремо це яйце, майже писанку, прогріваємо біля вогню свічки і серветкою або тканиною частиною знімаємо віск. І зрештою вже за кілька хвилин ми маємо прекрасну першу писанку, і повірте, вона буде ідеальна тільки тому, що ви це зробили. Ви це зробили. Перша писанка ваша готова. Пишайтесь собою.
За словами Тетяни Борзих, для виготовлення писанок найкраще придбати спеціальний набір, який продається у багатьох магазинах і коштує недорого. Це значно полегшить роботу.
Можна придбати писачок і взагалі, щоб довго не думати, придбати набір. Зараз дуже багато, в який входить писачок, віск, можливо, голочка для прочистки писачка, не обов'язково. І придбати в аптеці шприц на 20 кубиків і пару голочок, які треба буде зігнути для того, щоб видути з яйця.
За словами майстрині, процес виготовлення писанок заспокоює, що дуже важливо у наш буремний час. А якщо до справи підійти всією родиною, то це допоможе налагодити теплі стосунки у сім'ї.
Так як я практичний психолог, я розглядаю і пояснюю це, що писанкарство – це не тільки якась народна творчість або наші надбання з минулого, це і Спосіб медитації і самодопомоги психологічної, бо коли ми пишемо писанку, нам потрібно вирівнювати дихання, а володіти своїм диханням – це означає володіти своїм життям. Окрім того, що писанка має свій символізм, і раніше писанки писали за потреби, для допомоги, для захисту своєї родини. Тобто, пишучи символи, ми і з'єднуємося з тими родовими знаннями, які залишені нам через народну творчість. Окрім того, що це цікаво, це може стати народна традиція перерости в сімейні цінності, коли родина збирається і робить щось разом. А це завжди об'єднує, посилює довіру в самій родині і взагалі покращує стосунки.
Тетяна Борзих розповідає і про особливості писанок, що виготовлялись у нашій місцевості. Вони відрізняються від писанок з інших регіонів України.
Відрізняються як писанки, орнаменти, вишивки, діалект, мова, відрізняється все. Але основа завжди об'єднує нас, бо писанкарство – це є писанкарство, де б ми не були. Саме наш регіон, якщо брати, розглядаючи Сіверщину, Чернігівщину, то, звісно, це більш квітковий природній орнамент. І якщо спиратись на роботи Пелагеї Бартош, етнографині, на її альбоми, то вона й позначала, що ми дуже любимо квіти, особливо село Землянка, все заквітчено – півони, тюльпани і мальви. Це прості орнаменти, здається, але вони складні у фарбуванні. Якщо ми перемістимося в більш центральну частину України і туди на захід, там більше геометрії, більше символізму, більше дрібних малюнків, більш складні техніки і є не просто писанки, які пишуться воском, а ще й шкрябанки, які вишкрябуються візерунком. Проте починати, звісно, треба з того, що до чого лежить душа, а далі вже обмежень немає жодних.
Росіяни обстріляли села у Середино-Будській громаді. Про це інформує спеціальний кореспондент «На межі» Сергій Солдатов. У громаді вже третій день відсутнє електро- та водопостачання.
Дуже тривожно почався тиждень для мешканців нашої громади. У понеділок практично весь день лунали вибухи в різних кінцях громади, по населених пунктах, по селах, в самому місті Середина-Буді. Було в результаті обстрілу пошкоджено електромережу. І на сьогодні вже третя доба, як більша частина громади без водопостачання. Вчора також обстрілювались населені пункти. Що хочу зазначити, що були обстріляні ті населені пункти, до яких ще не долітало. Вони знаходяться на відстані до 20 кілометрів, може трішки більше. Якщо судити по одному з населених пунктів, то били куди попали, якщо так можна сказати. По присадибним ділянкам, по подвір'ям, дитячим майданчикам, якимсь закинутим будівлям, колишнім промисловим об'єктам.
Все це не знаю, що можна з цього приводу, що думають росіяни, б'ючи так, кидаючи куди попало свої, залякати, ні, з цього не вийде нічого. Мешканці живуть і будуть жити своїм життям. І як мене вразило, що вже через 2 години в одному із населених пунктів люди були на своїх присадибних ділянках, щось робили, там саджали і все таке. Але ще хочу зазначити, що третю добу немає електроенергії. В результаті цього по місту Середина-Буда вже виникли проблеми дуже великі з водопостачанням. Як це буде вирішувати місцева влада, не знаю. Але всі сподіваються, що наші енергетики, як завжди, окажуться на висоті, і як тільки дозволить безпекова ситуація, відновлять електропостачання.
І наостанок про погоду. Завтра, 2 травня, за прогнозом гідрометцентру, на території Шосткинського району очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 6 до плюс 11, вдень від плюс 18 до плюс 23 градусів по Цельсію.